Ну що, давайте поглянемо, що у нас тут. Опа, нема нічого, все вивелось. Ура, ура!
Привіт усім! Вас вітає рубрика «До курчати від яйця». Відеоінструкції по інкубації в інкубаторах Теплуша. Уже нарешті ми можемо підвести підсумки, та я можу оголосити вам результати своєї інкубації. Інкубація була екстремальна, скажу вам на хвилиночку, тому що двічі вимикали світло. Один раз на 12 годин, а один раз на 8 годин.
Ну що ж, пройшло 4 години від часу вимкнення світла. Температура в євроінкубаторі 28 градусів. Тут інкубується третій день. 78 сасо.
Додаткових приладів для того, щоб обігріти інкубатори, у мене немає. Тому ось такі справи. Але я думаю, що побачивши результати, ви зрозумієте і вже до кінця усвідомите, наскільки інкубація може бути легкою та успішною.
Цікаво побачити, які ж у нас будуть результати. Тому рахуватиму з вами вперше, ще не рахувала, хоча дуже було цікаво. Буду класти по два маляти. Виводили французький бройлер Сасо. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. А напишіть, скільки ви думаєте, я вивела курчат? 20, 22, 24, 26, 28, 30. Ви думаєте, це все? Ще не все. Рахуємо далі. 32, 34, 36, 38. Ой, чуть не впали. 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50. Думаєте, все? Ще не все. 52, 54, 56, 57, 58. Що я нарахувала? 56, 58, 60, 62, 64, 68, 70, 72. Ух, красота!
Отож, нагадаю вам, що на моєму каналі я сформувала цілу папку, у якій зібрала добірку відеоінструкцій по інкубації в інкубаторах Теплуша. Тому ви обов'язково переходьте, посилання на неї я вам залишу в описі до цього відео, а також закріплю коментар, для того, щоб вам було зручно та легко. А також є результати розіграшу інкубаторів, які уже благополучно знаходяться у своїх переможців, і вони частково вже почали інкубувати яйця.
Інкубатор.
Інкубатор Теплуша Євро 88 з автоматичним переворотом яйця також буде розігруватися 6 квітня о 20:00 у прямому ефірі. Тому ви не пропустіть ефір. Інкубація була хоч і екстремальна, але результатами її я мега задоволена.
На нульовий день викладаємо температуру в інкубаторі 38,2. Води в інкубатор не заливаємо. На першу добу понижаємо температуру до 38,0. Слідкуйте за тим, чи є потреба долити води в інкубатор. Якщо вологість у вас у межах 55% плюс-мінус 10%, це є нормально, води доливати не потрібно. З четвертого дня понижаємо температуру ще на 2 градуси і продовжуємо інкубувати при температурі 37,8. Зверніть увагу, якщо у вас висока вологість, ви можете її відрегулювати за допомогою вентиляційного віконечка. Дев'ятий день інкубації, інкубується тут бройлер Сасо. Наразі в інкубаторі 74 яйця. Вологість тримається в межах 60%. Наразі тут 56%. І вологість не падала ще до такого рівня, щоб я могла долити сюди води. Це нормально. Відкриваю ось таку шпарочку і так тримаю з першого ось уже по дев'ятий день. З першого дня вже розпочинаємо перевертати яйце. Для цього вмикаємо кнопку «Автоповорот». І каретки успішно будуть обертати ваше яйце. 10-й день інкубації. Кришечку відкриваємо і більше вже її до виведення пташенят взагалі не закриваємо. І починаємо охолоджувати яйце зранку і ввечір двічі, відкриваючи кришку інкубатора.
Хвилин 5-10, в залежності від того, яка у вас температура в приміщенні. Ось так. На 10-ту добу проводимо овоскопування. Я овоскопую овоскопом від фірми Теплуша, його можна замовити на сайті. Відбираємо весь неоплід. До 15-ї доби інкубуємо при температурі 37,8. На 15-ту добу зі сторони зародку я прикріплюю термометр з виносним металевим наконечником, датчик на яйце. Зі сторони зародку обов'язково і обов'язково потрібно відкалібрувати датчик. Вже надалі буду регулювати температуру відносно його показників. 17-й день інкубації. Температура на яйці 38,1, вологість 49, в інкубаторі 37,8. Щас 18-та доба інкубації бройлера Сасо. Прикріпила датчик на яйце, вам це відомо. Температура на ньому 38,2, в інкубаторі температура 37,8. Незважаючи на те, що це 18-та доба, я цю температуру ще не буду понижувати. Обертаємо всі каретки в горизонтальне положення, будемо просвічувати яйце і вже вибирати його на коврик. Вимикаю автоповорот. Ось так. Просвічу яйця, викладу їх поруч, а тоді перекладу на коврик. Ось так. Живеньке. В принципі, можна їх і ось так перевірити, теж чудово видно саме цим овоскопом, що я і зроблю. Це пришвидшить роботу у рази. Дуже міцні лоточки і дуже чудовий овоскоп. Видно вам, наскільки він показує? Оп! Трошки вам зближу. Все рівно яйце буде в мене ще провітрюватись. Не хочу зближуватися. О, видно вам? Так. Бачите? Дуже гарно видно, яке яйце запліднене і яке продовжує розвиватися.
Пам'ятайте про те, що в ці лотки варто закладати яйця під вагою 55 грам. Якщо при першому овоскопуванні у вас є неоплід, то варто розподілити навантаження на кожен лоток рівномірно. Чудово! Всі яйця в прекрасному стані, незважаючи на те, що двічі вимикали світло. Пам'ятаєте про це? Перекладаємо яйця на коврик. Та-дам! Продовжую двічі в день відкривати кришку інкубатора та провітрювати яйце хвилин 10, аж до тих пір, поки не буде масового накльову. При накльові яйця інкубатор вже не відкриваю. Вологість вище 70% не піднімаю. Курчата будуть виводитись і вологість сама стрімко зросте. Ну що ж, прийшов час вибирати малят. Вимикаємо кожен раз інкубатор, не забуваємо про це. І забираємо одночасно шкарлупку. Наступна виборка буде аж через один так 6-8, дивлячись, скільки виведеться пташенят. Наразі вивелася 1/3, тобто половина від тих, що залишилися, повинна вивестися. І тоді вже будемо вибирати їх наступний раз. Ну що ж, думаю, вивелася вже половина яєць, і можна відкривати інкубатор і забирати їх. Відчутно тут шум, гам. Давайте разом з вами поглянемо. Ось яка чудова картина. Заберемо їх звідсіля. Рахувати я люблю курчат уже коли вони повністю вивелися. Вся шкарлупа чиста. Ну що ж, чути хороший тупіт. Через віконечко мало що видно, не орієнтуюся, чи вивелись усі яйця, чи ні. Давайте разом з вами глянемо і вже побачимо наші результати. О, яка краса! Мокренькі курчата в куточку відгороджені обсихають, і все, на цьому вивід успішно завершений.
Якщо ви досі вагаєтеся, якщо ви досі переживаєте, не знаєте, як пройде у вас цей етап інкубації, якщо досі вагаєтесь, який обрати саме інкубатор з пінопластових серій, то мій фаворит і мій улюблений – це інкубатори Євро з пластиковим наповненням всередині.
Вони надзвичайно круті, можна і так сказати, удосконалені. І інкубуючи в них, ви справді можете закласти яйце і бути спокійним, що воно у вас виведеться. Але є одна велика умова, яку важко дотриматися в кінці інкубації, щоб досягнути високих результатів. Не лізьте під кришку інкубатора навіть на одну секунду, не відкривати його. Відкриваючи кришку інкубатора, ми впускаємо туди холодне повітря. Інкубатору потрібно час для того, щоб нагнати ту температуру та створити той мікроклімат, який буде потрібний, щоб вивести вам курчат. Тому запам'ятали і записали саме основне правило. Кришку інкубатора для вибору курчат відкриваємо тричі. Двічі ідеально, тричі. Ну і ще разок можна, якщо у вас там лишиться один-два яйця. Ну добре. Ось, не спішіть. Нехай пройде годин 8, 12. Вимкнули з розетки, відкрили, вибрали 1/3 або половину курчат. Закрили інкубатор і забули на годин 12. Знову вибрали курчат і знову забули за інкубатор і туди вже не лізете в жодному разі. Тому дякую виробникам Теплуші за те, що вони розвиваються, вони удосконалюються, щоб нам було комфортно, якісно та при великим задоволенням виводити ту птицю, яку ми бажаємо в себе на подвір'ї.
Ну що ж, чекаю від вас коментарів під цим відео, чи корисна була вам ця рубрика, чи допомогла вам вона вивести пташенят, які відсотки виведення у вас є, яких результатів ви досягнули. Чи користуєтеся ви інкубаторами Теплуша, можливо, маєте якісь труднощі, складнощі. Також це все пропишіть. 6 квітня обов'язково надам ще додатково вам інформацію та надам відповіді ще на хвилюючі вас запитання. Ще напишіть мені, яке саме вам відео було найбільше корисним з рубрики відеоінструкції по інкубації в інкубаторі Теплуша. І обов'язково поділіться зі мною своїми враженнями та своїми результатами. Наразі курчата вивелися усі благополучно, жодного немає скривленого, перекрученого або якогось недогрітого чи недолугого. Пам'ятайте, що недогрів та перегрів може також вплинути на якість інкубації. Курчата вилізуть швидше, потрібного терміну, можливо, вилізуть пізніше. Тому усе має значення: і температура, і волога, частота провітрювання та частота вибирання курчат з інкубатора. Не менш важливо й купити якісне інкубаційне яйце.
Тому всім вам бажаю вдалих інкубацій, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань. Дякуємо безмежно Збройним силам України за те, що вони захищають нас і допомагають нам творити нашу справу. Бажаю мирного неба над головою. До нових зустрічей!